Знову радий зустрічі з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Я її ведучий Володимир Гриневич. Вітаю вас! Перед тим, як ви підете відпочивати, зверніть увагу на дорогоцінні істини Слова Божого. В п'ятому розділі Євангелія від Івана написано: «Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене». Від книги «Буття» до книги «Об'явлення» ми знаходимо безліч текстів, що вказують на Божу славу, виявлену в Ісусі Христі. Образи, подані в Старому Завіті, не завжди зрозумілі. Однак, досліджуючи Святе Письмо, ми можемо зрозуміти, що часто через різноманітні пророцтва згадується Ісус Христос. Між Старим і Новим Завітами стоїть хрест, найбільша подія історії. Сяючі потоки світла спрямовуються від Голгофи назад до Едему і вперед через увесь Новий Завіт, аж до другого приходу Ісуса і вічного життя з Ним. Саме Христос є ключем, що відкриває обидва завіти. Мета образів і символів – наблизити Ісуса до нас і зробити Його реальним для нашого сприйняття. Одного разу Клеопа та його товариш ішли з Ісусом дорогою в Емаус. Вони не розуміли, що відбулося з їхнім Господом, поки Він не пояснив їм сказане про нього у Писаннях. Щоденне вивчення біблійних оповідань про Ісуса необхідне для глибокого християнського досвіду. А насправді живий досвід залежить від особистого знання Ісуса. Наш Господь хоче здійснити для нас те, що зробив для Клеопи та його товариша. Однак Він не може розкрити наші духовні очі, поки ми не почнемо вивчати сторінку за сторінкою Його святої книги, де Ісус являє себе. Кожному з нас необхідно повніше оцінити дарований нам скарб Біблію, записане на папері відкриття Господа. У давнину люди на Близькому Сході не вірили, що їхні боги спілкуються з ними, вірячи, що боги постійно карають їх за порушення небесних законів. Вони вважали, що ніколи так і не дізнаються цих законів. Той, хто поклонявся богам, постійно каявся у всьому, що тільки спадало йому на думку, сподіваючись, що випадково наштовхнеться на те, що порушив. А от ізраїльтяни знали Божий закон і дякували Богові за те, що він відкрився їм. Бог відкрив не тільки свої закони, але також і свій характер.
Біблійні герої славили Бога за дане їм відкриття. Тому ми повинні дякувати Йому за ще більше істин, які Він відкрив нам про життя Ісуса Христа і Його смерть ради нашого спасіння. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те велике відкриття, яке Ти нам дав на сторінках Святого Письма. Ти відкрив нам свої закони, Ти відкрив нам свою волю. І тепер ми просимо Тебе, Господи, даруй нам сили бути вірними Тобі усьому, з вірою виконувати Твоє святе Слово у нашому житті. І нехай Твоя духовна підтримка завжди супроводжує нас. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Знаходьте час і досліджуйте Слово Боже щодня. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Напишіть про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані. Телефонуйте до нас. Наш номер телефону нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Бажаю вам гарного та благословеного вечора. До побачення!